Вітаю! Піцу люблять і дорослі, і дітки. Домашня піца найсмачніша. Без піци вихідні не уявляю. Це тісто на неї ви без проблем приготуєте, а начинку обирайте самі, яку ви любите. Для тіста 1 склянка теплої води, 2 чайних ложки свіжих дріжджів, перемішую, 1 чайна ложка солі, 2 чайних ложки цукру, 1 столова ложка олії і борошно 250 грамів. Перемішую все. Тісто виходить рідке, я його не вимішую і ставлю в тепле місце. Форму для піци застеляю пергаментом і змащую трошки олійкою. Викладаю тісто і розподіляю ось так по формі. Викладаю соус, у мене сацебелі, ви обирайте по своєму смаку. Потім викладаю відварене куряче філе, гриби шампіньйони, нарізані невеличкими скибочками, свіжий помідорчик і змащую майонезом. Ставлю у духовку на 25 хвилин, щоб тісто підпеклося. Тісто підрум'янилося, посипаю твердим сиром і ще ставлю у духовку на 2-3 хвилини, щоб сир розтанув. Такі аромати не в силі вже терпіти. Нарізайте та смакуйте смачного. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей!